Скільки в'язнів російські військові вивезли до окупованого Криму і Росії з півдня України? Чи примушують їх воювати у російських збройних формуваннях? В яких умовах українські засуджені перебувають на території Росії? І чи можуть повернутися до України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. З територій, де ведуться чи велися бойові дії, евакуювали близько 4 тисяч засуджених та ув'язнених. Про це в інтерв'ю Укрінформу, опублікованому 3 березня, розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Вона зазначила, що евакуація засуджених та ув'язнених від лінії бойових дій стала складним викликом через наявність небезпеки продовження відсування лінії фронту і подальшої окупації території, а також небезпеки руйнувань установ. До прикладу, дві колонії, які евакуювали, повністю знищені – Торецька у Донецькій області і Оріхівська у Запорізькій. Значних пошкоджень зазнав і Херсонський слідчий ізолятор, який евакуювали вже після деокупації, сказала Висоцька. За словами посадовиці, у перші дні повномасштабного вторгнення в окупації опинилися 11 установ і майже 3 тисячі тюремного населення, плюс персонал. У Херсонській області вже деокуповано 4 установи, 1 слідчий ізолятор і 3 колонії. Нагадаємо, що під час відходу із Херсона російські військові випустили із СІЗО усіх в'язнів. Про це 14 листопада повідомило Громадське. За даними журналістів, у слідчому ізоляторі українські військові знайшли 457 справ засуджених, з них 15 до довічного позбавлення волі. Вони відбували терміни в різних колоніях і тимчасово опинилися у Херсонському слідчому ізоляторі. За словами Олени Висоцької, усі в'язні повернулися до СІЗО. Частина із них самостійно, а деяких допомагали виявляти на блокпостах українські військові чи поліція. Коли міністерство повернуло собі управління Херсонським СІЗО, виявилося, що його охороняли довічно засуджені, які самі згуртувалися, додала посадовиця. Також Олена Висоцька зазначила, що до деокупації Херсонської області російські окупаційні сили вивезли частину засуджених до Голопристанської установи, яка досі перебуває на окупованій території Херсонщини, до Криму, на окуповані частини Донецької, Луганської областей та до Росії. Йдеться про близько 2 тисячі засуджених, яких не дорахувалися у трьох установах Херсонської області. А в захопленому Мелітополі Запорізької області під окупацією опинилася жіноча колонія, де, за даними Мін'юсту, станом на 24 лютого 2022 року утримувалося близько 80 засуджених. Міністерство юстиції України надало новинам Приазов'я інформацію про те, що загалом на початку повномасштабного вторгнення в окупацію опинилися три установи виконання покарань і один слідчий ізолятор у Херсонській області, одна установа у Миколаївській області і три установи у Запорізькій області.
В цілому до окупації у всіх зазначених установах утримувалося до 2 тисяч засуджених та ув'язнених. У Запорізькій області вдалося евакуювати 6 установ із кількістю ув'язнених 1936 чоловік. В окупації залишилося 168 в'язнів. Усіх співробітників окупованих установ було переведено на простій, і вони вирішували, їхати чи лишатися на власний розсуд. Директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський розповів, що зараз Росія намагається інтегрувати місця несвободи, які розташовані на окупованих територіях, до власної пенітенціарної системи.
Всі справи переглядаються, а Кримінальний кодекс, він теж діє там зараз російський, справи всі теж переглядаються, а по деяким статтям строки збільшуються, і відповідно до цього багато ув'язнених, в тому числі їх просто етапують до території Російської Федерації для того, щоб в місцях позбавлення волі було менше зайнятих місць, для того, щоб їх завжди поповнювати. Ось. І тому ув'язнених за кримінальними статтями, там, за інші злочини, їх тримають спочатку якийсь час там, ну зараз йде така ситуація, йде такий процес їх фактично, ну, не депортація, напевно, переміщення. Да? Вони чомусь їх переміщують з одної колонії там до іншої, там багато кого в Ростовську область відправили, а вже з Ростовської області, зі слідчого ізолятора звідти їх вже відправляють по території Російської Федерації.
Ставлення до в'язнів залежить від статей, за якими їх засуджено, каже правозахисник.
Там є затримання цивільних за політичними статтями, їх там тримають, для них роблять, ну, такі жорсткі умови. Тобто це я кажу про тих, хто не ходить до обмінного фонду. Ось. Ну, наприклад, там за щось його затримали, підтримку України, розмову щодо України, його затримали, його навіть окупанти на обмінний фонд не показують. Покажуть, якщо їм буде потрібно. То за політичними статтями, ну, наприклад, там же є, наприклад, не тільки за підтримку України, а й за критику там російської армії, або, наприклад, за ухиляння від мобілізації. Для таких людей, для них роблять жорсткі умови. А ті, хто сидять за кримінальними статтями, ну, у них так, як завжди було на тимчасово окупованих територіях. На тимчасово окупованих територіях місця позбавлення волі, скажімо так, вони завжди були жорсткіше навіть, чим на території Російської Федерації.
З приводу того, що там зовсім не було ніякого закону. Вони збираються випустити тільки тих, хто був засуджений за політичними статтями Україною на підтримку Росії. Ну ось так. Ось цих вони будуть випускати з в'язниці.
Засудженим на окупованих територіях можуть продовжувати терміни ув'язнення, розповідає Павло Лисянський. Така практика була до повномасштабного вторгнення.
Коли в них закінчувався термін ув'язнення за часів на тимчасово окупованій території, їх там продовжували тримати, могли випустити через рік. На сьогоднішній день ще мені такої інформації невідомо, тому що фактично немає масових випадків, коли тільки рік повномасштабної окупації пройшов. За цей час не сталося багато людей, у котрих там строк ув'язнення закінчився. Єдине, що я скажу, що у них посилилась кримінальна відповідальність за певні статті. Тобто при окупації в них один був кримінальний кодекс, у, там, скажімо, незаконних збройних формувань ДНР, ЛНР, а в Росії інший. Зараз вони впроваджують єдиний, да, російський кодекс.
Засудженим, які відбували покарання на окупованих територіях, пропонували воювати проти України ще від початку війни на Донбасі. Зараз така практика теж поширена, додав правозахисник.
На тимчасово окупованих територіях багато ще з 2015 року сиділо бойовиків ще з першої волни хвилі мобілізації. Ну, мається на увазі ще тоді 15-й, 16-й рік, 17-й, вони скоїли злочини і там сиділи. Їх там, в принципі, немало було. І вони взяли до руки зброю і пішли воювати в першу чергу. Щодо змушення людей, саме ув'язнених, йти там служити, ну, скажімо так, фізично їх не б'ють щодо того, щоб вони взяли в руки зброю і пішли воювати. Тобто їм пропонують або змушують саме там процесуальними намірами, але прям такого, що фізичний вплив є, ну, ми ж повинні розуміти, що їм потрібно як мінімум, щоб людина взяла в руки зброю і пішла на мінне поле. А якщо там людину забити фізично, то вона просто не зможе ходити. Тим паче, що такі ув'язнені, вони вміють професійно отримувати тортури і, скажімо так, на лікарняному косити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, скільки в'язнів російські військові вивезли до окупованого Криму і Росії з півдня України, і чи примушують їх воювати у російських збройних формуваннях.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Журналіст проекту «Кавказ Реалії» Російської служби «Радіо Свобода» розповів, що деяких українських засуджених вивезли до регіону півдня Росії та Північного Кавказу. Є близько 10 колоній, де утримують цих людей.
Что касается этих людей вывезенных, среди них, конечно, есть люди, которые совершили не тяжкие преступления. Среди них есть люди, которые совершили, ну, скажем так, им оставалось отсидеть там год, полгода. И теперь проблема большая в том, что после того, как они отсидели свои сроки, их все равно не выпускают. Их переводят в так называемые депортационные изоляторы, где они находятся, я не знаю, уже больше полугода некоторые находятся, и их не выпускают никуда. И то, что у Украины закрыта граница с Белоруссией, то, что они могли бы через Беларусь домой попасть, это тоже становится проблемой. Страны европейские, есть уже несколько случаев, когда отказывают. Например, были случаи с гражданином Украины, который совершил тяжкое преступление, и его хотели отправить домой через Латвию, но Латвия отказалась его принимать, посчитав, что он опасен будет для Евросоюза. <clears throat> Ну, наверное, у них там какие-то свои правила.
Українських в'язнів примушують вступати до російських збройних формувань, каже журналіст.
Особенно тех, кто совершил какие-то тяжкие преступления, которые отсиживал свой срок, их принуждают записываться в различные частные военные компании российские. И речь идет не только о ЧВК «Вагнер», но речь идет и о других менее известных частных военных компаниях, которые участвуют в войне против Украины. И неясно, конечно, нет никаких данных абсолютно, что сколько там людей участвует, имеется в виду заключенных украинских участвует в российских <clears throat> ЧВК.
Закір Магомедов розповів, куди саме, за його інформацією, потрапили в'язні із Херсонської і Запорізької областей.
Мы знаем о нескольких колониях из Херсонской области, например, про Голопристанскую исправительную колонию номер 1, что в Херсонской области. И оттуда вывозили в Волгоградскую область России. И других заключенных их распределяли Но они где-то в 10, по-моему, 11 учреждениях российских находятся. Известно, что их вывозили не только, конечно, в Волгоградскую область, речь идет и о Ростовской области, речь идет и о Ставропольском крае. Подтвержденных данных нет, конечно, но была информация, что вывозили в том числе их и в Дагестан, но мы точно не знаем. Мы можем точно говорить о том, что о трех регионах мы точно можем говорить. Это о Ростовской области, о Волгоградской области и о Ставропольском крае.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Народний депутат України Ахтем Чийгоз зазначив, що частина співробітників місць несвободи почала співпрацювати з російськими окупантами.
На території Херсону, які є там тюрми і лагеря, ну, частина цих співробітників цих лагерей перейшли на сторону ворога, як і в Криму, і продовжували співпрацювати з окупантами. А після звільнення, по нашій інформації, багато кого вони взагалі ці лагеря відпустили людей, більшість з них втекла там на територію Росії або на територію Криму. Це теж така історія.
Виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко вивезення українських в'язнів називає воєнним злочином і пояснює, чому.
Це є особи, які належать до вразливої категорії. Вони не можуть визначати, чи самостійно вони можуть, наприклад, переїхати на інше, більш безпечне місце перебування, чи залишатися ось саме тут, де вони відбували покарання або перебували в слідчому ізоляторі. Це все, власне, вимагало чіткої протокольної дії із боку адміністрації установ, але було незрозуміло, як, коли, куди перевозити. Це ще одна складність.
Деякі ув'язнені, яких вивезли до Росії, після закінчення терміну відбування покарання стикаються з проблемами, якщо хочуть повернутися до України, каже правозахисник.
Їм, по-перше, пропонують відразу отримати російські паспорти з російським громадянством, а часто це пов'язано із російським білетом військовим, тобто їм пропонують йти шляхом тих засуджених, яких відбирав Вагнер. Вони відмовляються, у них немає практично документів, крім Довідки про звільнення російської, з якої їм складно теж виїхати з території Росії. Їх поміщають до так званих місць тримання інтернованих осіб, тобто ті, кого мають передати, які перебувають начебто незаконно на території Російської Федерації і мають бути депортовані до України, але процедура передачі на сьогоднішній день не діє, і фактично вони знов опиняються в місцях несвободи і залишаються в оцих місцях для інтернованих осіб, очікуючи на вирішення.
Україна має вирішувати це питання за допомогою міжнародних організацій, які можуть бути посередниками між українською і російською сторонами, зазначив Олександр Павліченко.
Передовсім це МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, якісь інші, можливо, будуть пропозиції від структур Організації Об'єднаних Націй, які могли би виступити таким медіатором, посередником, який би втрутився і допоміг у полегшенні долі цих осіб. Ну і безпосередньо, я думаю, потрібно ставити питання про негайне повернення цих 2700 осіб, які були вивезені взагалі на незаконних підставах. Хоч що Росія робить законно в Україні, це взагалі перше і велике питання. Але це ще є один воєнний злочин, який вчинила Росія по відношенню до цієї категорії населення.
Деякі колонії російські окупанти зараз використовують для утримання тих, кого захоплюють останнім часом.
Зокрема, та ж сама 77-ма Бердянська виправна колонія, вона перепрофільована і там утримують фактично росіяни тих, кого вони зараз затримують, вони це використовують приміщення в якості не ну там велика територія і разом з приміщенням. Вони використовують для утримання тих, кого вони зараз захоплюють і тримають у несвободі. Тобто вони його перепрофілювали, цей заклад, під свої потреби, а тих, хто там перебував, вони вивезли.
Правозахисник Олександр Павліченко вважає, що Україна вдруге виявилася не готовою до евакуації в'язнів.
Нагадаю, в 2014 році Україна залишила приблизно 16 тисяч осіб, які перебували в місцях несвободи. Так само це були слідчі ізолятори і колонії на територіях Донецької, Луганської областей і Криму. І це було ось, ну, фактично величезна кількість. Зараз ми залишили десь 2700 осіб. По-перше, ніхто не знав, куди їх переміщати, оскільки напад відбувся з різних боків. З Бердянська були вивезені, і ця колонія була закрита, як ви знаєте, наприкінці 2021 року через свою дуже велику специфіку, жорстокість, і цей такий концтабірний режим утримання засуджених. І засуджені були переведені більшістю до Полтавської області, і вони фактично виявилися врятованими від цієї навали.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.